Дозвольте порушити традицію і розпочати нашу прес-конференцію вчасно. Вона називається «Скандальні забудови без права на місто у Львові». Мене, її організатором є Українська Галицька партія за підтримки і за участі експертів, громадських активістів, небайдужих людей, котрих болить ситуація, яка склалася у Львові з руйнуванням історичної спадщини нашої. Мене звати Тарас Чолій, я є депутат Львівської міської ради. А, власне, минулого тижня, в п'ятницю, в цьому місці відбулася прес-конференція фірми-забудовника. Я її не буду сьогодні коментувати, ті е, закиди і звинувачення, які були висловлені особисто в мою сторону. Скажу лише, що ми сформували позовні заяви до суду е, за образу честі і гідності. А також ми запрошуємо публічно організаторів попередньої прес-конференції і доповідачів повторити свої свідчення, які вони публічно висловили стосовно мене на детекторі брехні, на поліграфі. Ми відкриті, тобто я сам готовий на будь-які запитання чи від журналістів, чи від звинувачувачів відповісти. І також запрошуємо їх відповісти, повторити це. Насправді рішення буде приймати суд. Ми тут нікого не осуджуємо і не приймаємо ніяких рішень і висновків по цій конференції. Але тема нашої конференції, вона є е, сьогодні значно складніша, аніж просто один прикрий випадок, який стався на вулиці Чайковського, чи інтереси цих людей. Е, тому ми запросили сьогодні, з нами є пані Олеся Дацько, власне, науковець, громадський активіст, захисниця Львова. Я так можу сміло сказати, і багато з вас знають пані Олесю. Пані Оксана Бойко, архітектор, реставратор, член правління ІКОМОСу. Багато років, ну, все життя працює в царині збереження історичної і культурної спадщини. Вона сама про себе більше скаже. Пан Юрій Ольхович Новосадюк, мешканець, небайдужий городянин міста Львова, який фактично один відстоює незаконну, воює з незаконною забудовою на площі Звенигородській, в самому центрі зони ЮНЕСКО. І пан Віталій Білоус, юрист, власне, людина, яка допомагає провадити ці всі справи по незаконних забудовах, зокрема по ситуації на вулиці Чайковського. Я коротенько просто дозволю собі пройтися по тій ситуації, в яку ми є зараз залучені, так?
шістнадцятого лютого цього року до мене як до депутата звернулися мешканці вулиці Чайковського, Стефаника про те, що відбуваються певні роботи на будинках на вулиці Чайковського. Зокрема, мова йшла про будинки двадцять дев'ять і тридцять один. Я відвідав, скажімо, це будівництво. На той момент на, на будівництві не було присутньо жодних, жодних документів, ні паспорту об'єкту, ні жодних, скажімо, ознак цивілізованого будівельного майданчику. Просто були працівники без е, жилеток, без касок, які розбирали дах. Робили це дуже швидко. На вимогу показати документи, на основі яких проводяться ці роботи, вони відмовилися показати, на що ми викликали поліцію і склали заяву. Впродовж наступних двох днів ми цю, ці дії повторювали. Тобто ми виходили на об'єкт, збиралися мешканці, а ми пробували, ну, буквально до того моменту, поки нам не покажуть будин-, документи якісь фізично, ну, бодай блокувати якісь роботи, тому що ми не розуміли, що відбувається. Одного дня до нас приїхала, ну, група осіб, один з них це був пан Тарас Лопушанський, новопризначений очільник Національного антикорупційного бюро України у Західному регіоні тепер, який представився як юрист фірми-забудовника П П «Львівдах». І, власне, ми мали з ним там тривалу дискусію з вимогою все-таки представити документи. З всіх документів, які нам вдалося тоді побачити, це була дозвіл на початок підготовчих робіт. Також вони говорили, правда, вони в руки так і не дали нам декларація ДАБІ на, на, на будівельні роботи. І ще фігурував, власне, висновок в тих документах, які нам вдалося отримати, висновок управління охорони історичного середовища, який служив підставовим документом для видачі містобудівних умов і обмежень. Ми подали звернення в прокуратуру Львівської області, в Міністерство культури для того, щоб отримати ці документи. Ми звернулися до суду, склали позовну заяву. Щойно на третю заяву в поліцію прибула слідчо-оперативна група, і ми все-таки настояли, і начальник Галицького райвідділу пан Білас дав доручення відкрити кримінальне провадження по цьому факту, але це вже відбулося тоді, коли виявилося, що коли міська рада офіційно заявила, що цей висновок пані Онищенко є підроблений, що такого документу у вихідних документах управління просто не існує. Під цим номером вихідним є зовсім інший документ. А міська рада про це офіційно заявила, що цей документ підроблений, міська рада буде позиватися, власне, до суду, буде писати відповідні заяви, очевидно, в поліцію, для того, щоб по цьому факту почати, ну, провадження кримінальне.
Допоки, власне, ми, скажімо, займалися оцією юридичною всією роботою, подавали позови до суду, до суду отримували документи, які нам були потрібні. Забудовник цинічно нам рекомендував звернутися на їхню юридичну адресу, щоб отримати всі документи. І на запитання, де є ваша юридична адреса, показували ось це Чайковського тридцять один. Тобто, ну, розвалена, напіврозвалена тоді вже будівля. Очевидно, що це, ну, такий був цинізм, на нашу думку, що вони, вони нам в очі говорили, що нічого у вас не вийде, і ми все одно зробимо, що ми хочемо. Е, якщо так, е, скажімо, е, коротко, е, ми провели, власне, коли, ну, ми зрозуміли, що ситуація є складна, ми провели прес-конференцію на самому майданчику, це відбулося вісімнадцятого лютого, де ми запросили були тоді начальника управління охорони історичного середовища і начальника управління архітектури, щоб вони нам пояснили, пояснили мешканцям, що ж там буде. Тому що, на нашу думку, по-перше, будь-які дозвільні документи на ті роботи мали видаватися згідно четвертої категорії складності, а не третьої, як вони її отримували. Це перше. Друге, не було згоди мешканців, і мешканці про це відкрито говорили, тому що була загроза, що і є загроза, що людям просто замурують вікна там, де вони живуть. Е, не, не було висновків стосовно інсуляції, тобто наскільки цей, ця новобудова буде закривати вже людям світло. Не було, не було визначено меж, охоронних меж пам'ятки національного значення бібліотеки імені Стефаника. І, ну, скажімо так, багато інших речей, ті, які би згідно, ну, навіть діючого законодавства мали би бути в забудовника, а їх не було. І на цю прес-конференцію тоді не з'явився, власне, ніхто з міської ради, прийшли лише журналісти і мешканці. Ми тоді, ну, якби це офіційно заявили, що відбуваються певні, на нашу думку, незаконні дії на цьому майданчику. І двадцять п'ятого лютого на сесії я вже озвучив звернення депутатське про цю ситуацію, яка склалася на цій будівлі, і про те, яке, скажімо, яке відно, ну, як себе міська рада позиціонує стосовно цієї будівлі. Тому що був коментар пана Чаплінського про те, що а, він не вбачає в тому, ну, перше, в цих будинках якоїсь цінності історичної чи архітектурної, хоча це є будівлі в цьому кварталі найстаріші, це ті будівлі, які формують цей квартал, тому що це є наріжний будинок. А, і будь-яка новобудова там, тим більше, якщо вона не пройшла справжніх громадя... слухань відкритих, якщо це не є, не був якийсь, ну, дійсно конкурс на кращий проект, вона, очевидно, буде дисонувати. Окрім того, вже станом на той час там продавали житло в інтернеті, на сайті Real Estate, і це фігурувало як житло, як помешкання, хоча містобудівні умови видавалися, власне, на офісні приміщення з вбудованими соціально-культурного призначення приміщеннями.
Станом на сьогодні, кілька днів тому відбулася ще одна прес-конференція, виїзд, власне, вже Львівська міська рада це організувала, але це відбулося після того, як ну, невідомі, скажімо, люди зруйнували два рази паркан на, на, на будівництві. І відкрилася ця вся дуже неприємна ситуація, очевидно, для міста, що зруйнували будинок, бо поки стояв паркан, ніби воно не було таке очевидне. А зараз ми просто побачили руїну, незважаючи на те, що ДАБІ видала два приписи про призупинення робіт. Забудовник так само цинічно пояснив ДАБІ, що вони приписи з рук приймати не будуть, відсилайте його поштою. Відповідно, допоки поштою приписи йшли, ДАБІ, в свою чергу, також ніяких активних дій не, не ініціювала стосовно виконання своїх приписів. І як фінал, будинок остаточно є станом на сьогодні зруйнований. Ми зараз вам покажемо коротко, власне, хронологію подій, тобто я вже її озвучив більш-менш. Тобто я, можливо, це зробив не системно, але ми вклали, і це є в прес-релізі, ситуацію навколо цього будинку. Тобто вся, може, наступний слайд. Вся хронологія подій є е, змальована, тобто ми покроково написали, які законні методи я як депутат е, використав для того, щоб виконати, по-перше, свої депутатські повноваження і з'ясувати ситуацію, захистити будинок. Тобто є вся, е, відбулося е, е, судове засідання. Е, зараз ми чекаємо на друге судове засідання по, по цій ситуації. От тут є двадцять п'ятого лютого міський голова заявив, що документ є підроблений. Цей об'єкт попав в порядок денний комісії для вирішення проблем з скандальними забудовами, яка відбувається кожної п'ятниці в міській раді. Відкрите кримінальне провадження, клопотання до суду. Наступний слайд, будь ласка. Причини. Та, на нашу думку, які є причини? Однією з причин, і, на жаль, це вже таким стає трошечки, ну, неприємним явищем в місті Львові, це є позиція самої міської влади на ситуацію руйнування міста. Її озвучує, власне, начальник управління архітектури пан Юліан Чаплінський, який неодноразово собі, як урядовець, дозволяв достатньо вільні вислови стосовно того, що, ну, є цитата його, що можна споруди австрійського часу знести без жодних сумлінь, Але громада чомусь і мешканці дуже протестують, тому що вони оберігають це як скарб. Насправді місто отримало статус ЮНЕСКО саме через те, що в місті збережена архітектура різних періодів. І періоду Речі Посполитої, і періоду Австро-Угорщини, і періоду Польщі, і навіть періоду радянської, скажімо, зразків архітектури в стилі радянського такого функціоналізму чи ампір, який будувався в сорокові, на початку п'ятдесятих років. Саме через це різноманіття різних стилів, різних історичних періодів місто є цінне, але чомусь очільник ради, який мав би не стояти на боці, напевно, бізнесу, забудовників, а мав би стати на сторожі охорони того, що є для, принаймні для громади міста цінністю, він доволі так вільно висловлюється, і він вже заявив, що містобудівні умови відкликані не будуть. А, хоча зараз, власне, я думаю, що є пані Гелена Паянкевич, очільник юридичного управління, вона озвучить позицію міської ради пізніше. Будь ласка, наступний слайд. На нашу думку, знову ж таки, причинами є, часто є корупція і непрофесіоналізм чиновників. Це перше. Друге, відсутність чіткого обліку земельних ресурсів в межах міста, довільне трактування і зміна цільового призначення земельних ділянок чиновниками, зокрема ел ем ер. Так як землі історичного ареалу міста – це є землі історико-культурного призначення. Але насправді роботи, які відбуваються, будівельні і виділення земельних ділянок, ці ділянки трактуються як землі житлової, комерційної та інших, скажімо, забудов, що є, на нашу думку і на думку багатьох, скажімо, експертів, активістів, є в корені неправильно, тому що це є історичний ареал міста і на нього мають бути покладені особливі, скажімо так, умови і обмеження стосовно будь-якої господарської, зокрема, будівельної діяльності з перепланування, перебудов, зміни геометричних форм будинків там чи надбудов. Е, наступне. Відсутність розробленої, погодженої встановленому порядку містобудівної документації. Тобто є цілий перелік, я також не буду зупинятися, бо це є справа експертів, вони це зроблять краще за мене. Заниження категорії складності об'єкта, те, що ми вже говорили, що відповідно Чайковського мала документи видаватися згідно четвертої категорії складності, але чомусь видавалися згідно третьої, тому що так, очевидно, ну, простіше їх отримати, простіше потім проводити свою діяльність. Наступне, пасивна роль інспекції Держархітектурно-будівельної інспекції, і це ми вже помітили неодноразово, і про це всі говорять люди, що Держархбудконтроль спочатку видає декларації, а пізніше він скасовує свої декларації або відкликає, але жодної активності стосовно виконання своїх же, скажімо, доручень також не проявляє. Держархбудконтроль, інспекція, яка мала би, ну, бути таким контролюючим, достатньо впливовим жорстким органом, вона розводить руками і каже, а що ми можемо зробити, а що ми можемо зробити. А в цій ситуації нас ніхто не слухає. Отак, по-простому.
Визнання права власності на об'єкти незаконного будівництва через рішення, власне, судів, що вже є такою дуже серйозною практикою, коли будь-яке там незаконне будівництво можна узаконити через суд і заставити міську раду, так би мовити, прийняти цей об'єкт в експлуатацію і так далі. Наступне. Е, власне, цей один прецедент, який стався на Чайковського, я скажу відверто, що я до цього і зараз не є жодним експертом в царині збереження історичного середовища. Тобто я вчуся, я працюю в комісії архітектури, і мені це насправді цікаво, і як людині просто болить те, що я кожен день бачу, зокрема те, що ми побачили на Чайковського, на Звенигородській, на Пекарській, на Лукаша і на багатьох-багатьох інших адресах. А ми випадково зовсім взялися за об'єкт на Чайковського, тобто ми не планували, але мешканці звернулися, я як депутат мушу реагувати. Влізши в цю ситуацію, ми зрозуміли, що а, це не все, все не так просто насправді, що дуже серйозні сили є задіяні, дуже сильні бізнесові інтереси. Ви собі уявіть, дванадцять тисяч квадратних метрів на Чайковського помножте бодай на тисячу доларів, ви маєте дванадцять мільйонів доларів. Так? Це так дуже грубі якісь підрахунки. Це величезні гроші. Натомість, коли штраф накладають сто двадцять тисяч гривень, ну, це, це смішно. Так? І, і ми зрозуміли, що той перелік нормативно-правових документів, які є, вони або недосконалі, або не діють, або потрібно приймати нові нормативно-правові документи, бодай місцевого рівня. І ми виступили з ініціативою, тому що неможливо з вісімдесятьма об'єктами воювати одночасно, це є дуже складно, це витратно, це, власне, мала би, напевно, міська адміністрація десь більш системно займатися цими судовими провадженнями проти незаконних забудовників. А ми виступили з ініціативою для того, щоб на певний період, можливо, на п'ять років, ми ще будемо радитися з громадськістю, з експертами, хоча б на території зони ЮНЕСКО міста Львова запровадити мораторій на будівництво. Звичайно, що будь-які реставраційні потрібні, поточні ремонтні роботи, вони мають відбуватися, місто має розвиватися, ми про це не говоримо, але будь-які надбудови, перебудови, зміни геометричних форм, забудови потенційно, так би мовити, в лапках вільних земельних ділянок, місто мало би покласти мораторій до того, допоки не запрацює міська держархбудінспекція, допоки не буде змінений закон про містобудівну діяльність, який був колись за часів Януковича змінений не в сторону місцевого самоврядування, допоки не будуть чітко визначені межі історичного ареалу, допоки не буде проведена інвентаризація об'єктів історичної спадщини і не почнеться поповнення, власне, переліку, тому що у нас станом на сьогодні Те, що за часів Радянського Союзу було внесено в перелік пам'яток місцевого національного значення, за двадцять п'ять років незалежності, я можу помилятися, але органи місцевого самоврядування не оцінили, не провели інвентаризації інших будівель і не внесли їх в цей список, тому що і будівель є тисячу, тисячі, вони є, безперечно, і історичний ареал міста Львова, зокрема зону ЮНЕСКО, можна розглядати як фактично єдиний е, е, об'єкт, на, на, на який підлягає, скажімо, збереженню суцільними кварталами, а не лише окремими будинками. Допоки не буде визначено опорно, як, історико-архітектурного опорного плану, охоронні межі діля, власне, будівель, пам'яток національного значення, місцевого значення і так далі. На цей період в місті ввести мораторій, так як це зробив свій час місто Вільнюс. І хто з вас був у Вільнюсі, це є красиве місто, і там нема того, що зараз у Львові відбувається. Недавно місто Івано-Франківськ також запровадив, вже проголосовано міською радою, мораторій на забудову в тій старій, яка збереглася в Франківську в історичній частині міста. Ми розуміємо і здаємо собі звіт з того, що це буде надзвичайно складно зробити, цей мораторій запровадити. Хоча ми на стороні всіх активістів, і активісти розуміють, що це є, можливо, кардинальний достатньо крок, але це є такий запобіжник, який принаймні дасть нам змогу віддихнути трошки і дійсно почати діалог активістів з владою місцевою, спокійний, без судів, без отих всіх речей, які зараз емоційно відбуваються, бізнесу з місцевою владою, з архітекторами, з реставраторами, щоб ми застановилися хоч на хвильку і подивилися, що сталося. Тому що, на мою думку, суб'єктивно, місто Львів за, за роки незалежності знищений більше, ніж за дві світових війни, які тут пройшли. Ніхто не хотів нищити Львів, ні Сталін, ні Гітлер. Кожен з них розумів десь цінність міста, насправді. Але ну, так сталося, що